Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! У Кабміні українцям радять поспішити із оформленням субсидій на комуналку. У Луцьку розпочався перший етап відбору кандидатів на працівників елітного спецпідрозділу Нацполіції. П'ятеро призовників із Нововолинська поїхали сьогодні у навчальні частини проходити службу в Збройних силах України. Про це і більше дивіться далі. У Кабінеті міністрів розповіли, коли потрібно звертатися за субсидією на житлово-комунальні послуги новим претендентам на відшкодування. За словами віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, ті родини, які хочуть оформити субсидію уже після підняття тарифів, повинні звернутися із заявою до відповідних органів уже зараз.
Загалом очікується до двох з половиною мільйонів домогосподарств, які вперше будуть звертатися за компенсацією. Зважаючи на досвід попереднього року, треба організувати прийом заяв від громадян, щоб вони робили це раніше, не починали оформлювати субсидію з початком опалювального сезону, а робити вже сьогодні, щоб потім не створювати ажіотажу, сказав чиновник. При цьому тим людям, яким раніше розраховували субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, переоформлять її автоматично. Розенко також заявив, що цього року уряд очікує до восьми мільйонів отримувачів субсидій, інформує Т С Н. Нагадаємо, через два місяці із першого липня в Україні майже вдвічі зростуть ціни на гарячу воду. Це викликано зміною тарифів на газ із першого травня, коли для всіх абонентів установили єдину ціну в розмірі шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Нові прогнозовані тарифи на гарячу воду затвердила Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Тож скоро один кубометр води коштуватиме шістдесят три сімдесят вісім гривень, залежно від підприємства-надавача послуги. Глава Кабміну Володимир Гройсман заявив, що українські родини, які будуть неспроможні оплатити житлово-комунальні послуги за новими тарифами, сплачуватимуть близько десяти відсотків від загальної суми платіжки. Решту компенсує держава субсидіями. Всі, хто мають невисокий дохід, будуть так чи інакше сплачувати за послуги Ж К Г десять відсотків. Держава адресно заплатить за кожного, хто цього потребує, запевнив Гройсман, додавши, що нинішні комунальні тарифи є абсолютно ринковими.
Депутатам почали платити за фактично відроблений час. Проте, схоже, парламент, де кожен п'ятий мільйонер, це не злякало. Ті, хто сумлінно ходить на пленарні засідання, вимагають жорсткіших санкцій.
Традиційна парламентська процедура – письмова реєстрація. Депутати мають показувати посвідчення і тоді ставити біля свого прізвища підпис. Те, що замість відсутнього депутата може ставити автограф-помічник, виключено. Тепер це не просто фіксація присутності, за цими даними нараховуватимуть зарплату, а для прогульників штраф сімсот гривень. Антон Геращенко каже, що штраф – погана мотивація, бо для більшості парламентарів це не гроші. Зрештою, можна прийти на роботу і забути поставити підпис, розповідає канал Новин двадцять чотири. За підрахунками Підрахунками журналістів, Віктор Пинзеник – найсумлінніший депутат. Він вважає, що платити за відроблений час правильно. Проте навряд чи це стимулюватиме прогульників. Та й робота депутатів не лише кнопки натискати. Дмитро Ярош у першій трійці прогульників, пояснює, працює на окрузі та допомагає фронту, а мандат цьому сприяє. Братів Добкіних у парламенті бачать рідко. Сергій Клюєв зник після звинувачень у корупції. А загалом у Раді набереться до сотні депутатів, які тут бувають нечасто. Проте навіть ті, хто ходять, не завжди голосують. Одні журналістам інтерв'ю роздають, інші сидять в буфеті. одинадцятого травня депутати запропонували спікеру нові методи. Одні радять штрафувати тих, хто не голосував, а от перший заступник голови парламенту радить вивішувати списки ледацюг. Інша заступниця Парубія впевнена, усі санкції недієві. Виборці мають думати, за кого голосують, а щоб це полегшити, треба змінити виборчий закон. Голова Верховної Ради пообіцяв подумати над усіма пропозиціями.
У Луцьку на стадіоні Східноєвропейського національного університету розпочався перший етап відбору кандидатів на працівників елітного підрозділу Національної поліції Корпусу оперативно-раптової дії у Волинській області.
Тести з фізичної підготовки розпочали здавати одинадцятого травня. Це підрозділ Національної поліції для вирішення надзвичайних ситуацій, рівень яких є настільки високим і складним, що може перевищити можливості сил оперативного реагування чи оперативно-розшукових підрозділів, розповідає Волинське агентство розслідувань. На Волині заявки на проходження тесту, щоб у перспективі стати бійцями КОРДу, подали понад сто двадцять п'ять кандидатів із числа спецпризначенців та поліцейських. Для кандидатів не було обмежень по віку. Спробувати свої сили міг кожен. До Волинського корду планують набрати близько шістдесяти людей, які входитимуть до груп А та Б. Загалом же у структурі спецпідрозділу три групи – А, Б та С. Бійці з групи А виконуватимуть функції штурмового підрозділу. Група Б – судові маршали, які виконуватимуть завдання за програмою захисту свідків. Група С виконуватиме функції у сфері захисту безпеки під час масових заходів. Працівники поліції, які виявили бажання і подали заявки, згодом здають фізичне тестування, вогневу підготовку, психологічні тести, а після цього їдуть на п'ятиденний курс виживання, розповів голова комісії з відбору кандидатів у КОРД Олександр Чиж. На тих, хто впорається із усіма етапами, чекає восьмитижневий курс підготовки. У тести з фізичної підготовки входить біг за дванадцять хвилин. Кандидати мають пробігти мінімум дві тисячі вісімсот метрів для групи А, дві тисячі чотириста для групи Б та дві тисячі двісті двадцять метрів для групи С. Після бігу учасники відпочивають десять хвилин, а тоді здають тест Купера, вправу, яка включає в себе чотири етапи – відтискання від підлоги, жабка, підтягування колін до грудей, прес та вистрибування. Після тесту Купера кандидати знову відпочивають десять хвилин та йдуть підтягуватися на перекладині. До наступного етапу, яким є стрільба, допустять лише тих, хто здав фізичні нормативи. Після здачі вогневої підготовки кандидати пройдуть психологічне тестування, курс виживання, підготовку та лише тоді будуть призначені на посади. Заплановано, що усі охочі зможуть пройти відбір за один день, проте можливо, що фізичне тестування продовжать і завтра.
Глава Української православної церкви Московського патріархату, блаженніший митрополит Онуфрій відвідав Олександро-Невський жіночий монастир у селі Городнє Любомльського району.
У співслужінні архієреїв і місцевого духовенства він завершив божественну літургію в обителі, інформує Кордон. Біля воріт монастиря Онуфрія зустрічали митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, митрополит Рівненський і Острозький Варфоломій, ігуменя Михаїла з сестрами обителі та вихованці недільної школи, що діє при монастирі. Під час літургії Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді. Опісля він привітав насельниць та парафіян монастиря з пасхальними святами, а також вручив благодійникам обителі нагороди Української православної церкви Московського патріархату. На завершення Онуфрій окропив усіх присутніх святою водою. Нагадаємо, цими днями глава Української православної церкви Московського патріархату очолив урочисті богослужіння з нагоди двадцятиріччя Володимир-Волинської єпархії.
Перші пішли. П'ятеро призовників із Нововолинська сьогодні поїхали у навчальні частини проходити службу у Збройних силах України. Уперше юнаків в дорогу випроваджали урочисто. Після вручення військових квитків біля військкомату хлопців на службу благословили священнослужителі.
Денисові двадцять шість років, він призовник. Сьогодні настала і його пора йти до українського війська. Поки рідні хвилюються, тупцюючи на подвір'ї військкомату, хлопець очікує на свій військовий квиток. Попри помітне хвилювання, запевняє, до служби готовий.
Як завжди, нормальний настрій, як на роботу. Такі зараз часи, що треба йти.
Перед відправленням традиційний інструктаж.
Ви з сьогоднішнього дня у вас пішла служба.
Військовий комісар Олександр Плужник майбутнім військовослужбовцям розповідає про те, як проходитимуть навчання та налаштовує на службу. Згідно з указом президента, ці хлопці-строковики перебуватимуть у війську довше за своїх попередників – вісімнадцять місяців. Ті, хто мають вищу освіту, служитимуть рік. До зони проведення антитерористичної операції молодим воякам поки зась, хіба що за власним бажанням. Потому військовий комісар вручає призовникам військові квитки, бажає щасливої дороги, бо ж за кілька хвилин вони сядуть в автобус і поїдуть до навчальних підрозділів.
Підлягає призову весною дві тисячі шістнадцятого року десь близько сімсот чоловік. З них викликалися всі на медичну комісію. Зараз вже проходять з п'ятого травня, почалися призовні комісії, згідно яких в п'ять чоловік сьогодні ми перший, першу команду відправляємо на обласний збірний пункт, і вони їдуть служити в Збройні Сили України в навчальні підрозділи. По поводу явки в військовий комісаріат, на жаль, дуже багато людей не, не розуміє. Хотілося б довести до них вимоги закону про військову обов'язкову військову службу, там, де вони чітко знають, що коли отримав повістку, розписався з ній, повинен з'явитись в військкомат. Але ж ніхто не читає, що там другим пунктом в цьому ж, в цій же статті написано, що після виходу указу президента і призовник з будь-яких причин не отримав повістку, повинен в десятиденний термін з'явитись в військовий комісаріат. Якщо ці люди це не зроблять, значить після того вони будуть притягуватись до адмінвідповідальності згідно законодавства. Якщо ми хочемо жити В незалежній державі Україна вибрали той шлях, який ми хотіли, європейський шлях. Так ми повинні ці принципи захищати. Для цього ці хлопці, які повинні прийти і свій громадянський, громадянський обов'язок, скажімо так, виконати.
Перед далекою дорогою благословення настоятель Святодухівського храму Нововолинська отець Стефан Фульмес служить молебень. Перед відправленням священнослужитель дає і свої настанови майбутнім воякам. І найголовніше побажання – аби зброю доводилося використовувати лише в навчанні і аж ніяк не в бою.
Ця служба, на яку ви вирушаєте, на перший погляд, сьогоднішній день є легкою, можливо, допоможе вам змужніти, допоможе вам по мірі можливості на тій стежині ваших випробувань виявити свої сили. І одночасно сьогодні ви покликані для цього, щоб відродити наше українське військо, яке, на превеликий жаль, у свій певний час було розформоване. І в нелегкий час ви покликані для цього, щоб бути в обороні нашої рідної української землі і берегти мир і спокій, незалежність нашої української держави.
Прощання з рідними, материнські сльози і міцні батьківські обійми. Із невеличкими пакунками призовники вмощуються в автобус. В обласному збірному пункті Волині їм видадуть військову форму, харчі і відправлять в навчальні підрозділи. А через півтора року ми чекатимемо їх знову вдома. І дякуємо за сміливість.
Міський чемпіонат К В К серед загальноосвітніх навчальних закладів відбувся сьогодні у Нововолинську. Змагання веселих і винахідливих стартували у Центрі дитячої та юнацької творчості. Чи були жарти нововолинських школярів влучними, розкажуть наші журналісти.
Впевнені в собі, цілеспрямовані й рішучі, непохитні у своїх намірах – це учні нововолинських шкіл, котрі щорічно беруть участь у конкурсах агітбригад в рамках акції «Молодь обирає здоров'я». Це вже цілий молодіжний рух, що шириться Україною серед молоді.
К В К «Молодь обирає здоров'я» проводиться уже не вперше у нашому місті. В Україні з дві тисячі дванадцятого року проводиться акція «Відповідальність починається з мене». І в рамках цієї акції ми проводимо К В К.
«Молодь обирає здоров'я» – ця акція має на меті формування свідомого ставлення до свого фізичного, психічного і соціального здоров'я. Оскільки майбутнє кожної держави – це її молодь, то можна без перебільшення стверджувати, що здорова молодь – запорука майбутнього успіху України, її благополуччя і процвітання, розвитку, становлення і утвердження у світі. Сьогодні у кожному навчальному закладі нашого міста активно підтримують здоровий спосіб життя. До початку змагань ми поспілкувалися із командами і запитали, чим дивуватимуть глядача цьогоріч.
Готувалися ми дуже довго, я можу вам так сказати. У нас е, сценарій зародився ще о, давним-давно, а ми працювали над ним дуже довго.
Ем, в чому наша особливість, можемо сказати? По-перше, в тому, що в нас своя форма новенька. А по-друге, в тому, що в нас е, ексклюзивний сценарій, ми всі жарти, всі пісні ми самі придумали, самі складували, ніяких нема копірок ні з кого, ні з інтернету, в нас все оригінальне.
У нас дуже творча команда, нас і наша особливість заключається у тому, що у нас суто жіноча команда. Тобто буде цікаво дивитись.
Ми готувалися приблизно два тижні і також надіємося, ну, всіх заохотити вести здоровий спосіб життя, так. І е, надіємося, вони нас послухають.
Ми будемо багато показувати жартів, і я бажаю всім успіхів, щоб виграли найсильніші.
Ми беремо участь у К В К вже не перший рік. По традиції передаються ці костюми, а також наша візитка з нашим танцем. І, знаєте, це як пам'ять про одну людину, яка створила цю команду. І, на жаль, вона зараз не з нами, і ми просто її уславлюємо, тому що вона була дуже хороша для нас і рідна. І зараз ми виступаємо саме заради неї і заради вчительки, яка нас готувала, це Оксана Борисівна. Вона вкладала в нас душу і, ну, давала нам все. Сценарій вона писала сама, ночами не спала, шила костюми з нами, шукала ці всі костюми з нами. І ми її дуже любимо і дякуємо за те, що вона, вона допомагає і залишається з нами надалі.
Конкурс стартував і на сцену вийшли усі команди. У своїх виступах школярі закликали однолітків відмовитися від шкідливих звичок, вживати здорову їжу та займатися спортом.
Прийшли до вас сьогодні поради розказати, що про своє здоров'я усі могли подбати. Ми за здоровий спосіб вас жити закликаєм, щоб всі були здорові, вам пісню заспіваєм. Один, два, три, чотири, п'ять.
У святковому залі Центру дитячої та юнацької творчості панувала атмосфера доброзичливості, толерантності, драйвових емоцій та дитячих усмішок. Команди активістів здорового способу життя демонстрували високий рівень підготовки. Компетентному журі, в склад якого увійшли педагоги і молодь міста, було складно виявити найкращих. Кожна команда продемонструвала свою індивідуальність, стиль та оригінальність. Про результати змагань ми повідомлятимемо у наступних випусках новин.
Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський провів засідання міжвідомчої комісії з питань організації оздоровлення та відпочинку дітей. Зокрема, йшлося про план підготовки до оздоровчого періоду дві тисячі шістнадцятого року.
Зустріч відбулася з представниками управління освіти, відділу у справах молоді та спорту, Центральної міської лікарні, служби у справах дітей, управління праці та соціального захисту населення, управління Держприкордонслужби в місті Нововолинську та інших структур. Як поінформувала начальник відділу у справах молоді та спорту, влітку працюватиме дев'ять таборів із денним перебуванням і позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Прикордонник». Першочергово оздоровлюватимуться діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, один з батьків яких загинув чи пропав безвісти у районі проведення АТО, бойових дій чи збройних конфліктів або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних в районі проведення АТО, а також внаслідок захворювання, одержаного в період участі в антитерористичній операції. Дітям, один з батьків яких загинув під час масових акцій громадянського протесту або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час масових акцій. Діти, батьки яких загинули від нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків, а також діти-інваліди. За рахунок коштів субвенції з обласного бюджету на умовах співфінансування з міського бюджету планується оздоровити вісімдесят вісім дітей пільгових категорій на третю оздоровчу зміну, яка триватиме із шостого липня до двадцять шостого. Андрій Сторонський наголосив на необхідності проведення ремонтних та підготовчих робіт у позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Прикордонник», якісному та безпечному перебуванні дітей у таборах, належній організації харчування та змістовного дозвілля дітей. Затверджено новий склад міжвідомчої комісії та комісії із перевірки готовності дитячих закладів оздоровлення та відпочинку до роботи у літньому періоді дві тисячі шістнадцятого року.
Уночі у Нововолинську четверо зловмисників із території місцевого заводу викрали сто тридцять кілограмів брухту на суму майже п'ятсот гривень. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомляють у прес-службі поліції Волині.
Поліцейські встановили особи злодіїв. Ними виявилися четверо працівників одного з місцевих підприємств – двадцятиоднорічний, сорокарічний, двадцятивосьмирічний та двадцятип'ятирічний місцеві жителі. Викрадений брухт вилучили та повернуть власникам. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Перший тиждень травня приніс вихованцям дитячої школи мистецтв низку здобутків на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Детальніше дивіться далі.
двадцять сьомий міжнародний конкурс дитячої творчості «Підводні фантазії», в якому брали участь три тисячі дітей із семи країн, проходив ще восени. Але результати отримали тільки зараз. Почесне третє місце розділили між собою Данило Цяк та Анна Добровольська, а Дар'я Тітова отримала грамоту за четверте місце. Крім того, колекція творчих доробків Нововолинської дитячої школи мистецтв а це сімнадцять робіт, посіла третє місце. Також відзначилися й учні образотворчого відділення школи мистецтв і на всеукраїнському конкурсі «Крок до зірок». шостого-дев'ятого травня у місті Дрогобичі відбувся перший всеукраїнський конкурс юних музикантів «Франкове підгір'я», на якому учениця Нововолинської дитячої школи мистецтв Софія Демчук здобула друге місце серед виконавців на домрі, а Богдан Приступчук отримав подяку за гру на гітарі. Вихованець школи Іван Момот посів друге місце у номінації «Гітара» у рамках творчого проекту «Art Like Fest», що відбувся четвертого травня. сьомого травня вихованці хореографічного відділення школи взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Little Stars» та продемонстрували високі результати.
У рамках декомунізації на Волині селище міського типу Жовтневе Нововолинської міської ради перейменували на селище міського типу Благодатне. Нагадаємо, чотирнадцятого березня під час чергової сесії селищної ради у Жовтневому депутати дали старт перейменуванню населеного пункту на Благодатне, інформують Волинські новини. За нову назву проголосували більшість депутатів. Утримались два обранці громади. Інші варіанти, запропоновані раніше, зокрема назви селища Шахтарськ та Гірниче, не отримали підтримки у громади. Нова назва повинна надавати уявлення пересічному жителю про місце розташування населеного пункту та асоціюватися з образами, пов'язаними з територією, на якій він знаходиться. вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року з десятої до дванадцятої години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться у Нововолинській міській раді за адресою проспект Дружби, двадцять сім, працівниками Володимир-Волинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги буде проведено прийом громадян, які потребують безоплатної правової допомоги. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!